Привіт! На зв'язку Цедра. З вами я, Аня, графічна дизайнерка Цедри, а також авторка статей про мистецтво. І сьогодні в нас незвичний випуск, він присвячений українському шрифтовому дизайну. Не лякайтеся, відео з плітками про художників теж будуть у майбутньому. Чому ж сьогодні ви будете слухати про шрифти? Уявіть, якщо ми приберемо шрифт з дизайну. В дорожній навігації залишаться лише стрілочки. Термін придатності продуктів зникне з упаковок. І, звісно, ми пропустимо всі можливі акції, які нам пропонує Сільпо. Не знаючи мови, реально зрозуміти, в якій країні ви знаходитеся, за стилістикою літер. Ми точно зможемо розрізнити Німеччину, Грецію та Японію за характерною формою абетки. І в останні роки український шрифт отримав свій власний характер. Зараз ми його і визначимо. З вас лайк, шер і комент, а з нас, як завжди, розіграш. Подробиці будуть далі. Останнім часом у українських шрифтів з'явився свій національний вайб. І натхнення більшість українських шрифторобів бере з історії українського дизайну. А якщо детальніше, то маємо декілька найпопулярніших джерел. Перше джерело – це український авангард початку двадцятого століття. До моменту більшовицької навали, а також деякий час протягом неї, українські графіки активно взаємодіяли з європейським мистецтвом. По-перше, навчалися в європейських школах, по-друге, викладали в них. Святослав Гординський та Роберт Лісовський закінчили Берлінську академію мистецтв. Яків Гніздовський та Ніл Хасевич навчалися у Варшавській академії красних мистецтв. Микола Бутович навчався в Празі, Берліні та Лейпцигу. До того ж, Роберт Лісовський був професором Української студії пластичних мистецтв у Празі. Зв'язок між українцями і європейцями зберігався, і це, звісно, мало вплив на творчість українських графіків. Відбувався обмін знаннями та ідеями, що дало поштовх і шрифтовому дизайну. Ось очевидний приклад. Обкладинки, створені Святославом Гординським, а також перші ескізи шрифта «Футура», створеного Паулем Реннером у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році на основі ідей Баухаузу та конструктивізму, датовані одним і тим самим роком. Ідеї створеної А майже ідентичні, але це не означає копіювання. Ідеї літали у повітрі, а українські графіки дихали одним і тим самим повітрям разом з німецькими, французькими та іншими митцями європейської школи. Друге джерело натхнення для українського шрифтороба – це роботи бойчукістів. Навчаючись і працюючи у Парижі, Михайло Бойчук звертає свою увагу на візантійське мистецтво і мистецтво Київської Русі. На Салоні Незалежних він та інші художники виставляють свої роботи, називають нове мистецтво неовізантійським і започатковують школу. Повернувшись до Києва, бойчукісти заснували школу, де особлива увага була приділена прикладному мистецтву, монументальному і роботі з керамікою та деревом. І все це відбувалося в історичний період з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року по тисяча дев'ятсот тридцять перший рік.
Баухаус існував в той самий історичний період, але з затримкою в два роки з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і по тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. І так само, як і бойчукісти, Баухаус приділяв увагу студіям прикладного мистецтва, кераміці, ткацтву та роботі з металом і деревом. Третє джерело натхнення – це шрифт Рутенія, форми літер якого були створені Василем Чебаником у дві тисячі першому році. До чималої кількості шрифтів, створених українськими дизайнерами, якраз додались форми літер, натхненні Рутенією. Незвична форма Z, буква С з хвостиком посередині, буква Щ як тризуб і, звісно, латинська Н. Латинська Н замість звичної нам кириличної Н відправляє нас до раннього виду кириличного письма і форм уставу. Чому ж у двадцять першому столітті українські дизайнери стали згадувати давно забуті речі? Еволюція латинського шрифту відбувається органічно, він змінюється з плином часу і розвитком технологій і мистецтва. Український шрифт перебуває в постійному знищенні його основи сусідами і їхньому намаганні нав'язати чужі традиції українському народові. Розвиток української абетки було призупинено реформою шрифту Петра Першого. У вісімнадцятому столітті цар запросив трьох голландців перевигадати кириличний шрифт, а потім старими способами залякування нав'язав його усім підлеглим народам. У короткий історичний період початку ХХ століття український шрифт набуває сил для розвитку та розквіту. Але більшовики припиняють цей рух, і тепер дозволені шрифти приходять з Москви у вигляді каталогів друкованих шрифтів, а також стандартизованих металевих наборів для типографії. І саме відголоски цього ми бачимо в численних скандалах щодо використання російських шрифтів у державних установах, табличках, дорожніх навігації і також в офіційних державних документах. Просто не перейшли з радянського стандарту і за інерцією продовжують використовувати радянські шрифти. Я їх не виправдовую, але, можливо, коли вони подивляться це відео, вони будуть знати, де взяти український шрифт. Шрифт – це складна система, яка вимагає довгої, кропіткої роботи, а також основи. І основою українського шрифту є історичні референси. Церемоніальний шрифт Зе Се У «Воля», який розроблений шрифтовою дизайнеркою Марчелою Можиною. Його історична основа – це графічні роботи Ніла Хасевича, який, в свою чергу, був художником УПА і бійцем групи УПА «Північ». Ніл Хасевич мав успішну кар'єру у Європі. Його роботи виставлялися в Парижі, Берліні та Лос-Анджелесі. І міг там собі спокійно жити. Але він повертається в Україну і протягом десяти років працює у підпіллі і стає учасником визвольного руху. Шрифт Єрмілов, що належить київській словолитні, став основою для компанії Be Brave Like Ukraine. А основою цього шрифта є роботи українського авангардного художника Василя Єрмілова.
Єрмілов народився, жив і помер у Харкові. Погодьтеся, що це досить символічно, що слоган «Be Brave» має харківські корені, так як місто потерпало і потерпає від російської агресії і щоразу дивує весь світ своєю незламністю. Шрифт Нарбуторум і Калина мають за свою основу роботи Георгія Нарбута. В Києві вже є вулиця, названа на честь цього художника, і сподіваюся, що прізвища українських художників будуть ставати ще більш популярними за рахунок перейменування вулиць. До речі, на Цедрі ми маємо якраз відео з серії «Велике перейменування». Я вам раджу передивитися. Щодо непрямого історичного рефлексування. Щоб додати шрифту українського характеру, треба намалювати йому вуса і оселедець. Щоб додати шрифту українського характеру, дизайнери часто адаптують рутенію, проєктують ща як тризуб або це з хвостиком посередині. Наприклад, гарнітура з Він Serif дизайнера Івана Цанко-Хлібовича має декілька накреслень, як звичну нам форму літер, так і стилістичний сет з вживленими формами з рутенії. Шрифт Легасов від студії Альфа Браво також враховує історичне накреслення букв У та З. Де ж взяти український шрифт для роботи? Існує сайт Rentafont, створений Євгеном Садко, українським шрифтовим дизайнером. Заходите на сторінку, купуєте шрифт або орендуєте його для проєкту, або шукаєте безкоштовні і завантажуєте собі. Величезним плюсом сайту є те, що на Rentafont недоступні російські шрифти ані до покупки, ані до завантаження. І це прекрасно. Тепер ви точно не попадете в скандал щодо використання шрифту, виконаного агресором. І зараз на сайті Rentafont опубліковано більше двох тисяч українських шрифтів. Тож у вас є вибір. Дякуємо за перегляд. Нагадаю вам про підписку, так як сімдесят відсотків наших глядачів ще не підписані на наш канал. Не забудьте поставити лайк під цим відео та написати в коментарях, яка інформація з цього випуску стала для вас відкриттям. Залишити вас без подарунку неможливо. Останнє відео ви спостерігаєте ось цей постер за моєю спиною з віршами Юрія Іздрика у моєму дизайні. Прийшов час замінити постер, а цей поїде до когось з наших підписників. До кого ми оберемо за тиждень у прямому ефірі серед найцікавіших коментарів під цим відео. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей! Підтримайте наш канал на Патреоні та Донателло. Посилання в описі під цим відео. І натхнення більшість українських шви... шрифторобів. Шрифторобів. Шрифтороб! Перше джерело. Джерело.
Зайдемо в кадр. Є. Давай. У двадцять сьомому, у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році чи двадцять сьомому році. Якщо хтось буде дивитися в тридцятому році, буде думати, що це три роки тому. Це було сто років. Клас, з першого разу, клас! З першого разу! Я розказала текст з першого разу.